Привіт, мої котики-зайчики. Пишу зараз відео, яко, якого могло би і не бути. Але <laughs> зараз розповім, що сталося. Е, дивіться, я написала пост в Фейсбуці. Ну, по-перше, перша теза. Е, не можна а, весь час а, тільки брати. Це так не можна робити. Але ж так сталося в цьому році, і я вимушена була приймати допомогу від багато-багато людей. Це е, мене і дратувало, я плакала, і у мене було таке, знаєте, стан безсилля, коли ти не можеш нічого зробити е, сам, і тобі потрібно прийняти допомогу. І дуже багато людей, які мені допомагали. От, і я вирішила, що на Новий рік я буду е, снігуронькою. Зараз мене ваші капці полетять. <laughs> А, от, і що я зроблю щось добре та цікаве комусь з вас, хто, ну, на мене підписан, наприклад, в тому ж Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи там на Ютубі, то і те інше. От, і я зробила такий experience. Я вирішила, що треба дарувати. Щиро від серця. А що я дарувала? Я дарувала, звісно, парфуми, бо що в мене є, те я і дарую. Я написала пост, зміст такий, що я можу подарувати два парфумерні сети, це жіночі та чоловічі. Боже, на голові гніздо. Я перепрошую, але вдома нема світла, я, ну, це укладка, як то кажуть, пальцями. <laughs> От. Е, тому я зараз і в парку пишу, бо вдома дуже темно і ви б нічого не побачили. Але ж в мене, м- в мене є ось що. І зараз я зараз розповім, що це воно таке. Отже, я вирішила, що я подарую два парфумерні сети. Це буде сет жіночий та сет чоловічий. Я написала, що я подарую вам улибку, посмішку українською, Юляха вивчає українську. От, і е, це було тридцять перше число. Відгукнулося всього дві дівчини. Чоловіки, що з вами не, не те, чому ви е, не захотіли, щоб я вам щось подарувала? Що сталося? <laughs> А, я дуже люблю чоловічі парфюми, і мені хотілося кому подарувати, але не сталося. І я вирішила, чому я, ну, навіщо я буду там когось обирати між двох чудових панянок. Але ж, дорогі мої українці, я вас дуже люблю, бо А коли ти хочеш стати е, там, дуже доброю, щирою до когось, завжди буде алаверди. Ну, як воно сталося, я не знаю. Я, значить, відправляю ці дві, ці два парфумерних сета. Вони їдуть, одна дівчина з Києва, одна з Запоріжжя. От. І мені... <laughs> Боже, місто Запоріжжя, ну що таке? Я хотіла зробити щиро від цього серця тихесенько, нічого потім про це не писати, щоб мене не тегали, щоб нічого не казали. Просто тихесенько зробити те добро. От. Але й не вийшло. Чому, зараз розповім. Бо дівчина, яка в Запоріжжі отримала мої парфуми, вирішила, що вона мені теж подарує парфуми. Ну як так? Звісно, я прийняла цей подарунок, бо, ну, я ж як та сорока, парфумів багато не буває. От, е, зараз я буду відчиняти цей коробець. Ну, по-перше, мої улюблені... <laughs> Боже, це труфіля. Боже, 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 боже. М-м-м. Я вдячна. Це до мого стану зараз така солодка пілюлька. <laughs> От. А тут парфюмки, я розумію. О, як це чудово. Зараз я розпакую, що там. Слухайте, та тут ще й сліпий затест, бо е, один парфюм – це дуже крутий парфюм, який я обожнювала. Якщо ви зараз не чуєте, як колихається моє серце, це дуже прикро, бо е, один парфюм, я дуже його хотіла, але його переіздали, і він зараз має ось такий вигляд. І, до речі, великий флакон це ж, ну, такої ж форми. Це Кензо. Как, який він крутий. <laughs> У мене ще сліза просто покатиться. Да, скупа сліза, але може і не скупа. Зараз розридаюсь тут на скамейці в парку. От два других парфюма, я не знаю, що воно таке. Якщо ось цей парфюм я знаю, як він а, звучить, а ось ці два парфума ні. Ну що, я навіть не знаю, на що наносити. Мабуть, на зап'ястя потрібно це зробити. Так, ну, Кензо я відклала, а, бо я знаю, що, що то за парфюм. А ось цей, він no name. <laughs> Така загадочка <laughs> для мене. Дуже вдячна. І я його нанесла. І що я вам хочу сказати? Сказати, це, це якийсь, ну, для мене знайомий парфюм. Ну, я зараз, боже, у мене зараз руки зайняті. Чекайте. От, зараз я...
Ну, то для мене щось таке знайоме. І воно десь з дев'яностих чи початок двохтисячних. От я зараз, я зараз не можу це рознюхати, бо я нанесла і зрозуміла, що там трохи є спирт. Але це ж таке щось знайоме-знайоме. Це не Діор, нема кислинки, це не Герлен, ванілі нема. Але ж це ж таке щось знайоме. Так, значить, я вирішила, що якщо я його нанесла, нехай цей парфум поживе у мене на зап'ясті. Я потім розкажу, що то був за парфум, а що я там рознюхала. А і ще є ось такий подаруночок. Я розумію, що це якесь маселко. Теж назви нема. Ну, от як хитро все. Але ж тут якісь такі камінчики є. І а, я його розпакувала, і там нема е, спрею, там є ось такий, е, зараз е, покажу, ось така пробочка. А, зрозуміла, що це сплеш, це наноситься намазом, і воно густе. От. Ви бачите, я його перевертаю, і воно, ну, там якесь маселко. Це не парфум, мабуть. <laughs> От. Але зараз я цього не буду тут робити в парку, бо, по-перше, дуже темно стало, а по-друге, мені потрібні дві руки. Але ж одна у мене зараз зайнята. <laughs> Я тримаю зараз телефон. От, е, ну що, я дуже вдячна. Для мене таємний Санта Запоріжжя е, зробив такий цікавий подарунок парфумерний, конфетно-парфумерний. Дякую, дякую, дякую. Прибігла я додому, і що вам я хочу сказати? Поки я йшла, я рознюхувала е, цей парфум. Значить, варіантів в мене два. Що воно таке з дев'яностих чи з початку двохтисячних? Перше, це, мабуть, щось з Ніни Річі, бо дуже така крута квіткова композиція. І е, друге, але ж мене зараз перебиває цей кінзо. І друге, це, мабуть, Донна Каран. І якесь яблуко. Бо воно не тільки квіткове, воно дуже свіже. І я зараз спитаю у тої дівчини, яка зробила мені цей подарунок, що ж воно є на, ну, насправді. І напишу вам, чи ще раз зроблю включення. Рахуйте цей от зараз е, відосик як по скриптум до того, що я написала.
До речі, коли ми переписувалися з цією дівчиною, я написала, що я їй хочу подарувати парфум з ландишами. Конвалії, да? Чи як вони українською? Я перепрошую, буде русізм, бо я зараз, поки буду, знаєте, згадувати, то і час пройде. От, і кажу, типу, а ви полюбляєте якісь парфуми з ландишами? Вона каже, ну, я не знаю, чи є в мене такі. І от до мене приїзд, ну, приїхав Kenzo d`Ete. От, а там же ж в перших нотах, там в цій піраміді, там же ландиші, це ж е, е, така, ну, така зель, ну, зелені такі ноти, дуже дзвінкі, і потім там такі ландиші. Вони дуже чут... Боже, які вони круті. Там дуже е, багато інших, ну, інших компонентів, наприклад, там є гіацинт, там точно є жасмін, точно є жасмін. І, мабуть, там в базі є трохи мускуса, бо вони шлейфять, і вони ж свіженькі такі, знаєте, такі дифузні, дуже круті. Я вам хочу сказати, що зараз на мене оце одне маселко, ось ці парфюми d`Ete і ось ці, ну, які я хочу вгадати. Я хочу вам, е, даже при тому, що Kenzo – це туалетка, це туалетна вода, вона зараз, ну, мені, ну, здається, що тут таке, знаєте, хмаринка навколо мене. Я просто не можу на, надишатись. Вони такі класні просто. Привіт, початок двохтисячних. Там, якщо я все правильно пам'ятаю, це або двохтисячний рік, або дві тисячі перший. Ну, щось таке. І, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, автор Антуан Лі. От просто, слухайте, які вони круті. Потрібно купувати здоровезний флакон, і ця весна у мене буде точно з Kenzo. От точно з Kenzo. Я дуже вдячна за такий подарунок, бо це така ностальжі зараз. Я сижу, і в мене така на хвилях десь кудись в початок двохтисячних понесла. Не можу надихатись. Але зараз і погода така, знаєте, не зим... не зима. Бо я вийшла, і такі зараз вологе повітря, і тепло було. Якщо б ще було світло, то взагалі було б дуже добре. Але ж не скиглю. А, да, відкриваю зараз коробку з цукерками і їм, бо це труфіля.
Заїм цукерочкою свою радість. Так, додаю. Нанесла я маселко це. Значить, сто відсотків там є лаванда, а потім, я думаю, що там є, я перепрошую, що я перекриваю себе, я так думаю, що все ж таки ви мене чуєте, що там є герань і є якісь йолки, чи може мох якийсь. Щось таке, дуже таке, знаєте, хвойне. От. Але воно десь-десь там. А перша лаванда. Прям лаванда полізла така. Я так думаю, що щось таке. Ой. Ну, це, мабуть, якесь маселко таке заспокійливе. Якщо його капну, наприклад, на камінчик чи в аромалампу, це можна до сну такое. Чи може в тіло втирати. Дуже прикольна штука. Я теж масла дуже люблю. Але з ними потрібно не як з парфюмами. Знаєте, дуже дозіровано і знаючи тему. Бо можна собі таке наробити, думаєте, що ви там зараз будете якось спокійно засипати, але е, буває так бадьорить, що потім виносиш з комнати і той камінчик, і аромалампу, і все інше. Це в мене таке було, да, таке було. От, ну а що, ще є одна версія, що це може бути. Я про той парфюм, який без назви і со спреєм. Це може бути щось від Кельвіна Кляйна, бо Кельвін Кляйн теж полюбляв робити в кінці, в кінці дев'яностих та в початку двохтисячних щось квіткове, дуже свіженьке. От, ну все, версії мої всього три. <laughs> Такий я, знаєте, знаток парфюмерії, парфюміст, який е, не може вгадати зараз цей парфюм, але ж в мене три направлення, три бренду. Значить, Ніна Річі, Донна Каран і Кельвін Кляйн. І якщо я щось таке вгадала, я вам обов'язково розповім, і навіть нашу переписку з цією дівчиною я публікую, щоб ви побачили, що це воно таке було. Ось. Ну, зараз точно все і точно пока, і дякую, що ви зі мною були. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, нажимайте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока, ваша парфумерна Ю.